Що вам потрібно знати просто зараз? Давайте спочатку подивимось, якої сфери стосується ця інформація. Ця інформація стосується сфери радості, щастя, задоволення життям. Ну, це щось дуже гарне в вашому житті має відбуватися, і вам про це хочуть сповістити. Давайте на картах Таро з'ясуємо, а що ж саме буде відбуватися. Так, показується, що у вас зараз складний період, терзання якісь, якісь роздуми, можливо, якийсь вибір, і ви не можете його зробити, і з-за цього терзаєтесь. Але дуже швидко ситуація зміниться. Зміниться завдяки якомусь чоловіку. Якщо ви жінка, то, можливо, у ваше життя прийде такий чоловік, можливо, він є в вашому житті, можливо, це вас, ваш чоловік, ваша половинка, це ще може теж показувати. Якщо ви чоловік, то, можливо, якийсь ваш товариш вам чимось допоможе, а можливо, просто якийсь буде шанс для того, щоб виправити цю складну ситуацію і вибору, над якою ви довго перебуваєте і переживаєте. Ви перебуваєте в якихось обмеженнях, так, на сьогодні. А, а от дивіться, от для чоловіка виходить жінка, <laughs> можливо, ваша дружина, можливо, ви таку жінку зустрінете. Вона вам принесе щастя і задоволення, а разом у нас, подивіться, як гарно складається. Ну, пара така, чоловік і жінка, обидві пентакливі масті. Це означає, що або ви є вже подружжям, або, можливо, навіть можете стати, або стабільні стосунки у вас зав'яжуться. Так, і це буде приносити вам задоволення по цій руні, руна Вуньо, це щастя і задоволення від життя. Це дуже таке, знаєте, наповненість емоційна, радість, закоханість. Коли всього вдосталь і ви просто радієте цьому життю. Ну, поки що у вас сумніви, у вас якась боротьба, терзання внутрішні. Ви все в штики сприймаєте, дуже багато розмірковуєте. І тому десь ви втрачаєте, ви не бачите відкритих доріг перед собою, перспектив. На жаль, ви їх не бачите. Але ви ж, ми вже зрозуміли, що вас попереду чекає гарна смуга життєва, а поки що терзання і хвилювання, і страхи якісь з приводу обману якогось, чи вас не обманять, не обдурять, чи не зрадять вкотре. Ви хвилюєтесь, вам потрібно зробити вибір на користь оцього чоловіка чи жінки, про яку я вам, які я вам говорила. Подивіться, вам потрібно зробити цей вибір. І тоді ви будете щасливі і задоволені життям. Ну що ж, благослов... хай вам щастить.